Виконуємо номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Одне із чисел становить 2 сьомих від іншого, а сума цих чисел дорівнює 27. Знайди менше з невідомих чисел. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо більше з невідомих чисел змінною х. Позначимо більше з невідомих чисел змінною х. Тоді менше становить 2 сьомих, знаходимо дріб від числа, це буде 2 сьомих х. Маємо рівняння. За умовою сума цих чисел 27, отже х додати 2 сьомих х і дорівнює 27. Додамо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частинку. Маємо 1,2 х дорівнює 27. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Поділимо 27 на 1,2. Подамо 27 із знаменником 1, а 1,2 у вигляді неправильного дробу. Це буде 9 сьомих. Ну, а тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. 27 і 9 скорочуємо на 9, 9 ділимо на 9 буде 1, 27 ділимо на 9 буде 3. Маємо в чисельнику 21, знаменнику 1. Отже, 21. Робимо висновок. Отже, більше число 21, тоді менше 2 сьомих множимо на 21. Подамо 21 із знаменником 1 і помножимо чисельники і знаменники. 7 і 21 скорочуємо на 7. 7 ділимо на 7 буде 1, 21 ділимо на 7 буде 3. Маємо в знаменнику 1, чисельнику 2 помножити на 3 – 6. Менше число 6 записуємо відповідь.
6 і варіант відповіді нашої А. Номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 3 виконано.